Доброго дня! Мене звуть Вікторія Ільченка, я бізнес-аналітикиня спілки автоматизаторів бізнесу. Зараз я вам розкажу, що дають рішення BAS для середнього та великого бізнесу. Рішення BAS дають середньому та великому бізнесу методологічну та технологічну основу, ґрунт, на основі якого зручно реалізовувати вирішення задач автоматизації власних бізнес-процесів. Лінійка BAS дає низку максимально універсальних технологічних рішень для універсальної автоматизації будь-яких бізнес-процесів. Ви бачите їхній список в лівій колонці на слайді. На ці рішення можна спиратися в більшості випадків, і їх доповнює значна кількість галузевих і спеціалізованих рішень, там, де наш з нашими клієнтами досвід показав, що є суттєва галузева специфіка, яка має бути врахована. Ви бачите їх вже багато на правій колонці на слайді. Максимально потужне рішення для автоматизації операційної діяльності середніх і великих підприємств виробничої або торгової діяльності – це BAS ERP 2.5. На слайді ви бачите ключові завдання трьох рівнів управління підприємством, які можна вирішувати з її допомогою. Рівень керування, рівень операційної діяльності і більш стандартна річ – облік та звітність. Як ви чули, в грудні минулого року вихід редакції 2.5 BAS ERP призвів до фактично двократного росту продажів в 2023 році. Для компаній, яким не потрібні всі підсистеми BAS ERP, які ви бачили на попередньому слайді, теж є рішення. Зокрема, якщо не потрібні підсистеми підготовки звітності за міжнародними стандартами, управління бюджетним процесом, саме процесом бюджетування в цьому рішенні є. Потужна функціональність для позамовного і багатопередільного виробництва та управління завантаженістю, обладнанням і ремонтами, то оптимальним вибором буде BAS комплексне управління підприємством. Його ключову функціональність для керування підприємством, управління операційною діяльністю та обліку ви бачите на екрані. Це рішення технологічно знаходиться на підтримці у рішення BAS ERP. І зараз, тобто його підсистеми наслідують функціональність підсистем BAS ERP. І на зараз воно якраз надогнало BAS ERP, тобто ми випустили оновлення до редакції 2.5. В наступному блоці доповідей ключові зміни BAS комплексного управління підприємством редакції 2.5 ми якраз розповімо про змінені і нові можливості BAS комплексного управління підприємством. Абсолютно всі ці можливості вже рік є і добре себе зарекомендували в BAS ERP.
Ті ж можливості, які є в BAS ERP, але немає в BAS комплексного управління підприємством, ми сьогодні в цьому блоці згадувати не будемо. Отже, всі, хто розглядає придбання BAS комплексного управління підприємством або вже користується тим рішенням в редакції 2.1 і хоче зрозуміти, що саме отримає в оновленні, саме це ви зараз і почуєте. Всі, хто розглядає придбання BAS ERP або має BAS ERP, але все ще використовує редакцію 2.1, ви отримуєте все, що почуєте в цих доповідях сьогодні, плюс додаткову унікальну функціональність, доступну тільки в BAS ERP. Про неї ми розповідали на 5-му ERP форумі в квітні цього року. Ці доповіді лишаються актуальними. Ви можете перейти до записів цих доповідей на нашому каналі BAS, або ваші партнери з автоматизації можуть вам дати як посилання на презентації, так і обговорити відмінності рішень з урахуванням особливостей саме вашої компанії. Також в доповіді «Ключові зміни BAS комплексного управління підприємством» сьогодні Олена Абрашина максимально доступно проговорить різницю між BAS ERP і BAS комплексного управління підприємством редакції 2.5. Для тих, кому потрібно ще менше функціональності, ніж є в BAS комплексного управління підприємством, або для тих, кому корпоративна політика чи інші фактори схиляють до використання для вирішення окремих задач більш вузькоспеціалізованих рішень, є окремі рішення. Ви бачите їх на слайді. BAS управління торгівлею для рішення тільки торгових задач. Вона все ще має редакцію 2.1 і отримає редакцію 2.5 в 2024 році. І BAS роздрібна торгівля, відповідно для автоматизації фронт-офісу магазинів, як окремих магазинів, так і мереж магазинів. BAS роздрібна торгівля максимально зручно інтегрується з BAS управління торгівлею, також може використовувати в якості бек-офісу інші прикладні рішення. Якщо ми використовуємо в якості бек-офісу BAS управління торгівлею, вона сама може обмінюватися з бухгалтерією, то схема інтеграції буде виглядати ось таким чином. У магазинах в цьому випадку автономні локальні мережі з касовими апаратами, підключеними до робочих місць касира. Така схема роботи забезпечує в офісі максимальні можливості управління складами, управління взаємовідносинами з постачальниками, планування і аналіз продажів в різних розрізах, організації акцій підвищення лояльності покупців. Все це дає бек-офісне рішення. На цій схемі BAS управління торгівлі. BAS Бек-офісне рішення обмінюється з центральним вузлом BAS роздрібна торгівля, а центральний вузол виступає в якості розподільчого центру для і мережі магазинів. У магазині в цьому випадку забезпечена автономна робота, яка не залежить від надійності каналу зв'язку з офісом і зручне широкофункціональне робоче місце касира. В якості бек-офісу також може бути BAS комплексне управління підприємством або BAS ERP. Інша гілка рішень – BAS Бухгалтерія Корп для бухгалтерського кадрового обліку і розрахунку зарплати. Тим, хто хоче ці завдання теж розділити на окремі інформаційні бази, ми пішли на зустріч і випустили окреме рішення BAS зарплата та управління персоналом. Вона містить ту саму функціональність, що відповідні підсистеми BAS ERP, але виокремлено в окрему інформаційну базу. Докладніше про функціональність цього рішення буде в окремій доповіді «Зарплата та управління персоналом» далі сьогодні. Крім цих компаній, є ще великі розподілені компанії та холдинги, які мають, крім завдання управління операційною діяльністю кожного з підприємств, які входять до холдингу, також великий блок завдань з організації централізованого казначейства, централізованих закупівель, з організації бюджетного процесу на всій групі компаній, також з побудови корпоративної звітності всієї групи компаній. Ці завдання можна вирішувати з використанням такого інструменту, як BAS управління холдингом. Дам коротке пояснення визначення BAS управління холдингом. Це рішення класу CPM – управління ефективності холдингу. Воно вирішує основні задачі багатопрофільного холдингу від бюджетування і управління грошовими коштами cash flow і до фінансового обліку, як згідно українському законодавству, так і згідно міжнародним стандартам фінансового обліку. При цьому BAS управління холдингом не чіпає виробничі та інші операційні процеси, тому дуже зручне у випадку, коли ці процеси вирішені за допомогою іншої корпоративної системи. Широкі можливості інтеграції дозволяють програмі інтегруватися з будь-якими сучасними системами автоматизації. Як я вже сказала, бізнеси, які мають суттєву галузеву специфіку, використовують галузеві рішення. Наприклад, компанії, які мають в своєму складі суттєвий автопарк, використовують на додаток до основної бази ще й рішення BAS управління автотранспортом стандарт. А для крупних аграрних підприємств, в яких затребувана вся функціональність BAS ERP 2.5, є галузеве рішення на її основі, і воно вже переведено на редакцію 2.5 так само. Сьогодні о 16:35 буде доповідь про практичний досвід застосування BAS Agro ERP.
Для аграрних підприємств, які схиляються до функціональності BAS комплексного управління підприємством, а також для аграрних компаній, в яких є тваринництво, є спеціальне галузеве рішення на базі BAS комплексного управління підприємством, BAS Агро комплексне управління підприємством. Поки що воно на редакції 2.1, але плануємо, звісно, в 2024 році перевести його на редакцію 2.5. Є багато інших галузевих рішень, досвіду використання деяких з них будуть присвячені окремі доповіді сьогодні. Але зараз хочу поговорити трохи про інше. Всі рішення BAS використовують сучасну технологію розробки та адміністрування. Це дозволяє забезпечити високу надійність, продуктивність і масштабованість системи. Це також дозволяє налаштувати інтерфейс для конкретного користувача з урахуванням його ролі, його прав доступу та індивідуальних потреб. Або так само налаштувати інтерфейс для групи користувачів, якщо вони мають однакові потреби. Дизайн інтерфейсу BAS забезпечує легкість засвоєння для початківців, а також високу швидкість роботи для досвідчених користувачів. З будь-яким рішенням BAS можна організувати роботу через інтернет в режимі тонкого клієнта або через веб-клієнт, це просто через звичайний веб-браузер. Наприклад, ви можете подивитися, як це працює на демонстраційних базах BAS на сайті BASsoft.eu. Такі демонстраційні бази доступні для всіх масових рішень лінійки BAS і для деяких галузевих. Крім того, не тільки доступ до баз може бути віддалений онлайн, а база лежати на вашому сервері, а й самі бази даних лінійки BAS можуть лежати в хмаркових сховищах і не залежати від наземної інфраструктури і від обстрілів, яким зараз підвергається наша країна. Докладніше про те, як BAS почувається в хмарах, можете послухати в доповіді «Робота у хмарі. Технологічний мейнстрім сучасності». Всі рішення BAS, крім BAS ERP, можна не тільки купувати у власність, а й брати в оренду. І це дозволяє зручніше планувати витрати на IT. Крім того, дуже актуальним зараз є використання програми на мобільних пристроях. Ми всі від гаджетів не можемо відірватися. Для бізнесу тут дуже широка сфера застосування. Для BAS є мобільна платформа. Про досвід задоволення потреб клієнтів шляхом розробки інтегрованих з центральною базою BAS мобільних додатків можна послухати сьогодні в доповіді «Стань ближчим до клієнта з мобільним додатком BAS». Окей, я думаю, я достатньо ввела вас в курс справ відносно того, який широкий спектр завдань бізнесу можна закрити за допомогою рішень BAS, тож пропоную перейти вже до окремих доповідей. Дякую за увагу.